Завершується понеділок, 5 вересня, і ТСН у марафоні «Єдині новини» нагадує ключові події цієї доби. Надвечір ворог знову вдарив двома ракетами по Криворізькому району Дніпропетровщини. За даними рятувальників, влучили у нафтобазу. Виникла пожежа, яку гасять вогнеборці. А через денний обстріл ураганами у цьому ж районі загинула літня жінка. Ще троє людей тяжко поранені. Крім того, побило газовід, спалахнула пожежа і приборкали рятувальники. У Зеленодольську зруйновані будівлі підприємства. Обстрілювали двічі вночі і Нікопольський район. Минулося без потерпілих, але пошкоджено багатоповерхівку, десяток приватних будинків, гімназію, дитячу спортшколу, будівлю спілки ветеранів Афганістану, загалом 9 інфраструктурних об'єктів. Також перебили дві лінії електропередач, які вже встигли полагодити. І троє поранених у Харкові. Росіяни знову обстрілювали місто. Влучання зафіксували у Новобаварському районі. Вирва від прильоту утворилася біля приватних будинків. Уламками та ударною хвилею позносило дахи, вибило вікна. Бачила все це кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Це були охайні будиночки з квітучими подвір'ями, але після прильоту ракети район більше нагадує давно забуте, занедбане село. Хати без дахів та вікон, усе в уламках. Люди у розпачі, бо опинилися в епіцентрі прильоту російської ракети.
По Новобаварському району міста Харкова було здійснено обстріл ракетою С-300 з території Білгородської області. Слідчі та прокурори змогли встановити вид цього озброєння за маркуванням, за залишками тієї ракети, яка була на місці.
Запуск ракети бачили й самі росіяни. Вони традиційно знімали її виліт з вікон, а вже за хвилину Харків здригнувся від потужного вибуху.
Параметри вирви стандартні для такого типу ракет, майже 8 метрів в діаметрі та 3,5-4 метри в глибину. В даному випадку вирва наполовину заповнена водою. Встановити її повну глибину не дається можливо.
Трьох людей з пораненнями довелось ушпиталити, а вже зранку, за годину після вибуху, місцеві вийшли на прибирання. Пані Алла виносить третє відро друзків зі свого будинку. В руках чималий уламок ракети. Він ледь не вбив жінку.
Вот можете посмотреть то, что пролетело просто мимо головы. С одного окна и через весь дом в другое окно. Крыши нет, окон нет, дверей нет, ворот нет, сарая нет.
Стены.
Така ж ситуація і в сусідів. Серйозні пошкодження в десятка будинків.
Лежала на диване и смотрела телевизор. Вдруг что-то сыпется. Я не поняла, взрыва сразу не слышно было. Посыпались стекла, а потом бомбы.
Уламки від ракети посікли будинки на кількох вулицях. У багатьох вибиті вікна та двері. Поки не залатають дірки, кажуть люди, вимушені переїхати до родичів. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
На Запорізькій атомній станції через обстріли окупантів вимкнули останню лінію, яка з'єднувала станцію із енергосистемою України. В Енергоатомі заявили про черговий обстріл росіянами території ЗАЕС, внаслідок чого відключено від мережі енергоблок номер 6, який тепер задовольняє лише потреби станції для гарантування безпеки. Протягом останніх 3 діб російські війська продовжують інтенсивні обстріли території навколо Запорізької АЕС. Ворожим вогнем пошкоджені і відключені усі високовольтні лінії. Одну із електромагістралей українські енергетики обіцяють підключити зразу після гасіння пожежі, яка виникла внаслідок російських обстрілів. Тим часом четверо із шести представників команди інспекції МАГАТЕ завершили роботу на Запорізькій атомній і залишили майданчик станції. Два експерти продовжать роботу на атомній електростанції на постійній основі. Висновків роботи міжнародної інспекції поки що немає. Про війну, подальшу оборонну підтримку з боку Франції і візит місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС говорили в понеділок і президенти України та Франції. Розмова тривала більше ніж 1,5 години, написав Володимир Зеленський у Твіттері. І якщо раптом аварія на ЗАЕС, які країни можуть постраждати від радіації? Вчені Українського гідрометцентра склали черговий прогноз небезпеки. Вони змоделювали умовний вибух на атомній станції і протягом 4 і 5 вересня простежили, куди дме вітер. Прогнози невтішні. Спочатку радіація торкнеться півдня України, а саме Херсонської і Запорізької областей, потім охопить всю територію Криму, а далі через Чорне море буде рухатися південно-західною територією планети. На основі глобального прогнозу погоди вчені дослідили, що зачепить радіація чи не зразу щонайменше 5 країн – Туреччину, Грецію, Болгарію, Молдову і Румунію. Відправити на Запорізьку АЕС місії ООН та Євросоюзу запропонував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зараз він у Брюсселі, там зібралася Рада Асоціації Україна-ЄС. За словами урядовця, вже вдалося підписати угоди, які, цитую, наближають Україну до вступу до Євросоюзу і сприяють стійкості нашої держави у війні проти російського агресора. Аби пришвидшити нашу перемогу, напередодні у Німеччині з керівництвом країни і з опозицією Шмигаль домовлявся про постачання зброї, говорили про фінансову допомогу та енергетичну безпеку. Нині ж у Брюсселі глава європейської дипломатії знову підтвердив українській стороні: Євросоюз прагне, щоб війна завершилася якомога швидше, але не на будь-яких умовах, а зі збереженням територіальної цілісності України.
We will provide our support politically, financially, humanitarian and military, as long as it takes and as much as needed.
Ми надаватимемо політичну, фінансову, гуманітарну і військову підтримку стільки, скільки потрібно. Наша ціль – допомогти Україні виграти війну. Ми хочемо, щоб ця війна скінчилася, але не будь-яким чином, а відповідно до норм територіальної цілісності України.
The first goal for our support.
These are elements of large hybrid war created by the Russian Federation on the European continent.
Нафтовий шантаж, газовий шантаж, створення харчової кризи, кризи мігрантів, дезінформація, кібератаки – все це елементи гібридної війни, яку створює Росія.
So Ukraine has a war fatigue, but abandoning Ukraine alone against Russia, that would be just one of the steps for the further movement of Russia deeper into Europe.
В єдності ми зможемо пройти цю зиму з тими запасами газу і з тим виробництвом, які є, з диверсифікацією, з відмовою від залежності від російських енергоресурсів, що є сьогодні насправді гібридною зброєю, а не енергоресурсом.
The only salvation is for Europe to be united inside Europe, together with Ukraine, together with the other partners.
Лише так ми всі разом вийдемо переможцями з цієї війни.
І 5 мільярдів євро додаткової макрофінансової допомоги запропонує цього тижня Брюссель Україні. Про таке стало відомо після зустрічі президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн із Денисом Шмигалем. А також з 1 жовтня запрацює митний безвіз між Україною та Євросоюзом. Україна вітає нову прем'єрку Великої Британії. З понеділка уряд країни втретє в її історії очолила жінка. Ліз Трасс до прем'єрського крісла обіймала посаду голови Міністерства закордонних справ і встигла зарекомендувати себе яструбом у відносинах з Росією. Українцям вона вже запам'яталася своєю заявою, зробленою у Москві до початку повномасштабного вторгнення, про те, що не визнає російського суверенітету над Воронезькою та Ростовською областями, скоріше за все переплутавши їх із Донецькою та Луганською, чим змусила понервувати очільника російського МЗС Лаврова. Британія, як і Сполучені Штати, досі була одним із ключових союзників України. І хоча Ліз Трасс обіймає посаду прем'єрки в розпал війни і найсильнішої у сучасності економічної кризи, вона вже заявила про свою готовність підтримувати Україну. Вже вівторок Трасс представляють її величності королеві Британії. Королева прийме прем'єрку у шотландському палаці Балморал і там же попрощається із Борисом Джонсоном.
Хтось скаже, що постачанням важкої зброї ми провокуємо гірше, але, як на мене, бездіяльність стала б куди більшою провокацією.
Some argue that we shouldn't provide heavy weapons for fear of provoking something worse. But my view is that inaction would be the greatest provocation.
Зараз час для хоробрості, а не для обережності.
This is a time for courage, not for caution.
Австрія допоможе Україні із розбудовою медичних закладів. Рамкову угоду про економічну співпрацю напередодні підписали на рівні урядів. Зокрема, воно стосується будівництва та оснащення дитячої лікарні «Охматдит». В понеділок туди із візитом прибув міністр праці та економіки Австрії Мартін Кохер. Там йому провели екскурсію, а також розповіли про роботу медичного закладу під час активних бойових дій довкола Києва. Із першого дня повномасштабного вторгнення в Охматдиті почали надавати медичну допомогу не лише дітям, але й дорослим. До лікарні звозили поранених з усієї України. В рамках угоди, підписаної між австрійським та українським урядами, відбудеться реконструкція старих корпусів Охматдиту, будівництво сучасної університетської клініки у Києві і створення національного реабілітаційного центру у Львові. Крім підтримки сфери охорони здоров'я, Австрія також обіцяє допомогти Україні із відновленням інфраструктури та збереженням енергетики.
Die
Österreichische Regierung hat gemeinsam mit der ukrainischen ein Rahmenabkommen geschlossen, um Krankenhäuser in der Ukraine zu erneuern, zu renovieren.
Австрійський уряд уклав рамкову угоду, за якою медичні заклади в Україні будуть ремонтуватися та оновлюватися. У цьому будуть брати участь австрійські фірми.
Und das Krankenhaus hier wird eines davon sein.
Сподіваємося, що ми зможемо це зробити якомога скоріше і таким чином надамо свою допомогу Україні.
Österreichische Firmen werden hier Renovierungsarbeiten durchführen und
І в нас є три черги, як ми хочемо будувати педіатричну, лабораторію і хірургічну, і всі ці корпуси будуть з'єднані повітряними переходами для того, щоб це працювало як один єдиний механізм.
Ну і про те, як допомагають нам медики американські. Дев'ятирічна Саша Філіпчук, дівчинка, яка втратила руку після поранення на окупованій Київщині, ось вона на фото, отримала біонічний протез. У Сполучених Штатах дитині оплатили протезування і дали гарантію поміняти протез, коли дівчинка підросте. Її нова рука роботизована, і тепер Саша вчиться жити із нею. Свій останній вечір перед відльотом з Америки вона та її мама провели із американською кореспонденткою ТСН Олею Кошеленко і показали, як уже прикрасили нову механічну руку.
Останній вечір у Нью-Йорку ми з Юлею та її донькою Сашею проводимо в Централ Парку в Нью-Йорку.
Да, рік тому вона.
Деякі їхні дівчачі мрії за останні півроку раптом збулися. Зовсім не так, як хотілося.
Я, наприклад, все життя мріяла побувати в Америці. Це от просто все життя, ще коли я була маленька, дивилася Беверлі Хіллз. Саша дуже хотіла побачити Нью-Йорк саме. От.
Саш, а чому Нью-Йорк? Ти його десь бачила в кіно чи в мультику, чи де?
Не, я его не видела, просто звучит красиво.
Саша із готовністю показує, як вона вміє робити колесо на одній руці. Її другу руку ампутували після того, як дитину в окупованому Гостомелі поранили росіяни.
Не хочеш?
І це єдина тема, якої мама просить не торкатися.
Можете попробувати ще покувыркати.
На початку березня вони намагалися вирватися з окупації. Юліного чоловіка, Сашиного вітчима, росіяни вбили. Мама із пораненою, змученою болем дитиною більше як добу ховалися у підвалі. Тепер все це здається страшним сном.
Вона в мене є, значить, в мене є сенс життя і хочеться для неї найкращого. У нас є янгол-охоронець, я в цьому впевнена на 100%.
У розмові дев'ятирічної Саші не відрізниш, чи то ще дитяча безпосередність, чи вже дорослий гумор. Юля каже, донька завжди була із характером, а надто зараз.
Спеціально для тебя тебе сделали лесенку.
Я люблю в телефоне сидеть.
Які предмети в школі тобі подобалися, чи ніякі?
Перемена подобалась. И столовка.
Її новий гаджет – біонічний протез руки – Саша обіцяє показати нам згодом. Він заряджається в готельному номері. Саме за ним дівчата прилетіли за океан. Благодійники оплатили дороговартісне протезування у США.
А зараз стисни.
А тепер принеси мені його.
Віддай Ітану і швидко розтисни.
Усе, що з нею відбувається, дівчинка сприймає як гру. Каже, подобається і протез, і лікарі, які її лікували.
Ну, може, ще <clears throat> любили мене просто так.
Любили просто так?
Ну, не влюбился, а любит просто.
На біонічній руці дівчата вже навели красу, намалювали нігті і вдягли синьо-жовтий браслетик. Саша мріє про перстеник, що тримався би на механічному пальчику. Вона вже вміє багато.
Ну, например, я делаю это движение, и все, оно у меня разгибается.
Але ще звикає, носити руку наразі треба кілька разів на день, по 40 хвилин.
Ну, там есть сенсоры. Надо шевелить этой рукой, чтобы до сенсора дотронулась. Когда дотронется до сенсора, то это движение повлияет на руку, и рука тоже начнет двигаться.
На Таймсквер, де все блимає і сяє, а перехожих розважають костюмовані супергерої, Юля і Саша міцно тримаються за руки. Дівчата летять далі в Канаду. Побути в неї запросила подруга. Повернутися в Гостомель, де все сталося. Юля поки що не має моральних сил.
Я навіть за землею сумую українською, дуже хочу додому.
Всем бабулям моим передаю привет.
З Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Сейчас поставлю. Только не ко мне.
І ще одне життя. Чотирилапого врятували наші пожежники. На Харківщині вони витягнули із охопленого вогнем будинку кошеня. Відео із переляканою твариною, яку дістають з-під завалів, показали на сторінці у Фейсбуці. Внаслідок чергового ракетного удару по Харкову зайнялось приміщення готельно-ресторанного комплексу у Київському районі. Кошеня, шукаючи порятунку від вогню, забилося під завали дерев'яного приміщення. Звідти його і дістали рятувальники та передали волонтерам. Ті лікуватимуть кошеняті лапку.
Ребята, дайте кисню їй, дайте кисню трошки. Зараз пацани кисню дадуть і трошки відпоють.
І помаранчевий рівень небезпеки. Синоптики попереджають про заморозки на ґрунті і у повітрі вже цієї ночі. І це по всій Україні, крім півдня і Закарпаття. Стійкі північно-західні потоки принесуть нам холодну повітряну масу арктичного походження. Побережіть свої рослинки. Утім, уже за 3 дні має потеплішати. Залишається побажати, щоб слова про рівні небезпеки стосувалися у нас хіба що погоди, та й то не варто. Спокійної ночі усій Україні, нашим містам, селам і нашим захисникам. Молимось за тих, кому загрожує небезпека, віримо в ЗСУ і до зустрічі в ефірі ТСН.